Вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав. До вашої уваги KIA E-Niro 2022 року, батарейка 39 кВт. Це у нас чистий 2022 рік, він весь в оригінальному окрасі і пробігу має всього-навсього 38 тисяч кілометрів. Машинка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Майже нове авто, це навіть краще нового автомобіля, тому що ви його не купуєте за прайсом, який був в магазині. Прайс уже як автомобіля, який був у використанні, але загалом стан нового авто. Тачка реально огонь. Зверніть увагу на стан, що бампер не покоцаний, стан реально офігенський, резина бомба. Такой сів і їздиш. 22 рік, машині всього-навсього 3 роки. 17 легкосплавні дисочки, безключовий доступ. Щоб ви собі розуміли, ні вм'ятинок, нічого, все ідеально. Машинка тільки заїхала, сьогодні зробили комплексну мийку, завезли, помили, почистили, навіть без хімчистки, тобто зовні всередині пилюку повитирали, попилисосили та й все. І зовні помили, наплакували, покрили воском. До речі, тільки що відкривав підкапотку і дивився те, що він на пробігу 36 тисяч кілометрів пройшов обслугу. Ось у нас шильдик з Kia. І у нас пише 36 тисяч 737 кілометрів. Наступно 51 тисяча. 26.03.25. Тобто 2000 кілометрів тому. Ось так от. Теплового насосу немає, ну і добре. Скажу так, постійно люди, ну не постійно, але іноді люди запитують з приводу теплового насосу. Є добре, немає теж добре. По портам зарядки у нас Type 2 та CCS, тобто для швидкої зарядки. LED денні ходові вогні, протитуманочки, лінзована оптика. Ззаду, що ми маємо ззаду? Ззаду у нас є парктроніки. Маємо парктроніки та камеру заднього руху. Ось так от. Це у нас, звичайно ж, рестайл, уже значки у нас такі кіл. Фонарі у нас червоного кольору. І погнали до салону, покажемо, що у нас там є. Звичайно ж, безключовий доступ, як я сказав. По матеріалам карти у нас м'ягенькі, тут прошито все строчкою, склопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики. Так, погнали далі, хтось телефонує. Великий екран, підігріви сидінь, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автохолд, електроручник, три режими руху, три режими рекуперації, датчики дощу, датчики світла. Комбінований ось такий салончик. Що прикольно, те, що у нас є підігріви.
Зверніть увагу на стан салончику. Хімчистка навіть не робилась, щоб ви собі розуміли. По багажнику шторка є. Нічого не задерто, нічого не зачухано. Зарядка є. Що у нас тут є? Якісь листочки, бумажки залишили. Ага, компресора клея, на жаль, немає. Ну, є зарядка, вже добре. Є крюк. По багажнику в порядку, нічого не зачухано, нічого не задерто. Реально таке відчуття, що машина практично не їздила. Дзвінки розривають, не дають навіть відзняти машинку. Так. Офігенний стан. Глянцеві такі декоративні вставочки додають, скажімо так, шику цій машині. Навіть якщо його порівняти, до прикладу, з Коною, зверніть увагу там, наприклад, на кнопки підрульові для рекуперації. Вони такі, знаєте, в алюмінії, воно суттєво приємніше. Що ж, якщо цікавить більше інформації, до речі, по SOH у. SOH у нас 100%, але якщо потрібно вам зробити діагностику, то без питань підключимось, прочитаємо. Треба товщиномір, без питань, дали, пощолкали, але нічого не приховуємо. Любі перевірки, любі діагностики без питань. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання внизу, також телеграм-канал. На телеграм-канал публікуємо всі наші викуплені автомобілі. Тобто сьогодні викупили автомобіль на аукціоні, його опублікували кожної середи в 15:00 публікації, публікуємо машинки, і ви бачите ціну вже з доставкою на все про все в Вінниці. Так що зацікавила якась машинка або, наприклад, ця, ну реально топовий варіант. Приїжджайте, тестуйте і забирайте це красення. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.